Доброго дня! Готуємо швидкий, смачний і корисний сніданок. Беремо добрий пучок шпинату, грам 150. Додаємо 2 яйця і добру дрібку солі. Добре все пробиваємо блендером до однорідності. Така гарна яскраво-зелена маса у нас виходить. На пательні розігріваємо вершкове масло або масло гхі і виливаємо нашу шпинатну яєчну суміш. Одразу накриваємо круглим лавашом або, як у мене, тортільєю. І смажимо на маленькому вогні пару хвилин до готовності. Потім перевертаємо і ще хвилинку смажимо, щоб підсмажити лаваш до золотистої скоринки. Змащуємо вершковим сиром. Мені подобається, коли вершкового сиру багато, так смачніше. І викладаємо слабосоленого лосося або сьомгу. Нарізайте рибку тоненько, щоб наш рол добре скрутився. Сюди також можна додати тонко нарізаний слайсами огірок або зелень руколи. Ось так щільненько скручуємо, розрізаємо навпіл і можна смакувати. Смачного! Буду вдячна за ваші вподобайки і підписку.